Добрий день. Сьогодні в домашній роботі будемо розбирати задачі по більшості на капілярні явища саме в цій розділі. Давайте подивимось, як вони розв'язуються. Формула вам, мабуть, знайома, але потрібно розуміти, коли і як її можна використовувати. Давайте будемо це робити. І так, перша задача: за якого радіусу скляного капіляра вода підніметься в ньому на вісім сантиметрів. Задача дуже схожа на ту, яку ми розв'язували з вами в попередньому домашньому завданні, але в даному випадку нам ну, хоч трохи потрібно щось зробити додатково, тобто нам із формули висоти підйому рідини в капілярі потрібно а, знайти радіус цього капіляра. Але ось цей слайд, як ви бачите, вже в третій, мабуть, задачі він в мене використовується. Тим не менш, <clears throat> зрозуміло, що задача дуже проста. Сподіваюся, що ви не помилились при розрахунках і тому отримали таку саму відповідь. О, бачите. Ой, написала метри, а це вже, ну, добре, коли я записую, тоді я можу виправити. Міліметри, зрозуміло. Ось так. Тобто ми отримали нуль цілих вісімнадцять сотих метра або нуль цілих вісімнадцять сотих міліметра. Добре. Ось такий маленький е, радіус должен бути у капіляра е, для того, щоб вода підіймалася на вісім сантиметрів. Наступна задача у нас була зворотня, на яку максимальну глибину можна занурити в ртуть нижній кінець е, скляного капіляра радіусом нуль цілих п'ять десятих міліметра, щоб ртуть не ввійшла в капіляр. Ну, зрозуміло, що ми знаємо, що ртуть не змочує скло. І потрібно тут не помилитися, коли ви будете записувати дано, тому що нам потрібна густина і нам потрібен коефіцієнт поверхневого натягу, але це величини потрібні не для води. У нас багато задач було на воду, зараз це потрібно взяти для, саме для ртуті. І ми бачимо з вами, що у нас є ось такі параметри для ртуті: густина тринадцять тисяч шістсот і поверхневий натяг нуль цілих п'ятдесят сотих без коефіцієнтів, там великий поверхневий натяг, дуже великий. Міліметри ми переводимо в метри. І далі ми бачимо таку ситуацію, що ми будемо занурювати капіляр ось в цю рідину. Я навмисно її трохи поштрихувала навпіл, ну, набок так, щоб відрізняти від того, що у нас було досі. І е, ртуть не буде заходити, тобто поступово, якщо ми дуже глибоко будемо занурювати капіляр, то трохи ртуть в нього буде заходити. Але нас запитують саме ось про цю глибину, наскільки можна занурити, щоб ртуть не, взагалі не заходила туди. Але е, в даному випадку я беру формулу для глибини занурення, але якщо що, ми можемо з вами вважати, ну давайте я ось тут під нашим рисунком трохи напишу, так можна зробити. Дивіться, якщо ми хочемо, то у нас сила тиску, давайте я ось так здесь трохи пунктиром заберу це, ну, щоб ми розуміли, що формула не з потолка береться, не со, не со стелі. Дивіться, у нас сила тиску, сила тиску, вона дорівнює, врівноважується силою поверхневого натягу. Тільки в даному випадку поверхневий натяг буде у нас не підіймати рідину, а не пускати вона його, його буде туди. Тому що у нас відбувається? Що таке сила тиску? Це ро же H, це гідростатичний тиск з, з боку рідини, ро же H, це глибина, на яку ми не можемо умножити на площу, на яку воно діє. Це буде π, мабуть, R квадрат. І це в нас врівноважується поверхневим натягом. Це буде сігма. І нас в даному випадку цікавить тільки внутрішній отвір капіляра, наружна поверхня нас не цікавить, тому це буде просто два пі ар. два пі ар. На π ми скорочуємо, на одну R ми скорочуємо, ну і звідси ми, зрозуміло, можемо знайти, що H буде дорівнювати два сігма поділити на ро Ж Р. Ну, от саме таку формулу я ось тут і записала безпосередньо. Якщо хочете, ну, прям взагалі дуже класно розв'язати задачу, то бажано такі формули іноді підтверджувати. Але якщо ви використовуєте формулу безпосередньо ось цю, то, то щоб ви розуміли, що вона не просто тому, що якось випадково підходить, ні, вона таки, да, отримується теж точно так же, як ми робили це для підйому. Далі перевіряємо одиниці, це просто зробити і отримуємо відповідь півтора сантиметри приблизно, ну таке, невелика відстань, зрозуміла. Давайте будемо рухатися далі. Далі нас а, <clears throat> запитують, ну, пропонують нам визначити тиск над поверхнею рідини, що піднялася по капіляру радіусом R велика, якщо поверхневий натяг рідини дорівнює сігма. Знов, ми це робили з вами в конспекті, коли я розповідала вам новий матеріал. Я ще раз нагадую, як ми це з вами робили. У нас є ось такий капіляр, ми занурюємо його в глибину, в рідину, і бачимо, що у нас є на початковому рівні десь атмосферний тиск, і над цією поверхнею теж атмосферний тиск, але нам потрібно знайти тиск під цією поверхнею, тобто в точці один. Тому ми розуміємо, що тиск під поверхнею, він буде менший від атмосферного на величину ось цю дельта П, яка у нас дорівнює ро G H, тому що у нас над поверхнею атмосферний, і ось тут у нас атмосферний. І ось тут у нас виходить атмосферний плюс гідростатичний. Ну, тобто ось тому у нас в точці один ми це розглядали з вами на а, конспекті. Але якщо що, зараз можливо знов знайти, але для цього потрібно, мабуть, буде поставити на паузу. Зараз я спробую. Ну, ось я <clears throat> знайшла в конспекті, у нас це було. Бачите, рисунок саме дуже схожий на те, що ми з вами робили. І ми розуміємо, що у нас під сферичною поверхнею якраз таке ми з вами і знайдемо. Але якщо у нас саме така вогнута поверхня, то в цьому випадку тиск під нею буде менше за атмосферний ось на таку величину. Тобто загальна відповідь у нас буде саме ось така. Ну, про всяк випадок я нагадую, що ми все це робимо, але дуже бажано, щоб ви ще декілька разів це прокручували при виконанні домашніх робот, робіт. Тоді у вас є шанс на те, що ви це запам'ятаєте, і в самостійній роботі ви зможете це використовувати вже більш-менш осознанно. Це дуже класно, тому що я розумію, що зараз ви на онлайні, я розумію, що я не буду контролювати кожний ваш крок, ви самі для себе це вивчаєте. Ну, тут можливі варіанти, що у вас є багато формул, які написані, і ви підбираєте більш-менш ту, яка підходить, але бажано розуміти, навіщо ви це робите. Краще, якщо ви формули можете просто отримати, вони не дуже складні для отримання. Добре, давайте будемо завершувати перевірку домашнього завдання. В даному випадку у нас все ми зробили і поступово переходимо до наступного. Зараз поки відпочиваємо. Поки відпочиваємо.